Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Створення більш безпечних умов в освітньому середовищі – завдання, над яким нині працюють освітяни Чернігівщини. У минулому році в навчальних закладах з'явилися укриття, облаштовані не просто для перебування там під час повітряних тривог, а й з можливістю продовжувати навчання. Питання будівництва та облаштування укриттів не втрачає актуальності і цього року. Ще одна новація – у січні в області стартував проєкт щодо запровадження у школах посад офіцерів служби освітньої безпеки. Саме про безпеку в навчальних закладах області та особливості освітнього процесу в умовах воєнного стану будемо говорити далі з начальником управління освіти і науки облдержадміністрації Юрієм Музикою. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії. Ну і найперше, розкажіть докладніше, що вдалося зробити у минулому році по облаштуванню і будівництву укриттів у навчальних закладах, ну і які тенденції цієї роботи. Адже час від часу, ось і в наших випусках новин, ми розповідаємо, що в укриттях облаштовують не просто там, де можна перебувати під час повітряної тривоги, а й навчальні простори.
Всім доброго здоров'я. Дійсно, ця тенденція, вона залишається пріоритетною, тому що безпека як була і в 22-му, в 23-му, то і в 24-й рік, безпека в освітньому просторі на сьогоднішній день для обласної адміністрації, для кожного з нас є пріоритетним. І минулий рік ми також присвятили тому, щоб створити якомога більше просторів безпечних, а саме укриттів в навчальних закладів. І хочу сказати, що протягом 23-го року було відремонтовано, облаштовано або побудовано 123 укриття в навчальних закладах. Це переважна більшість в закладах середньої освіти, це в школах. Проте і в садочках також йде тенденція щодо облаштування цих укриттів. Вища освіта у нас забезпечена, професійна технічна у нас забезпечена, фахова передвища також. І у нас залишається проблемним позашкілля, тому що там немає у нас на обласному рівні укриттів, а школи і садочки поступово облаштовуємо. І на сьогоднішній день 87% загальна кількість закладів освіти облаштовано укриттями. Так чи інакше, вони в різному стані, звичайно, в одному зроблені там ремонти і створені освітні простори, облаштовані інтернетом, скажімо так, оргтехнікою, і там діти мають можливість не тільки перебувати і захищатися від небезпеки, але і здійснювати навчання. І це дійсно дуже такий позитивний нюанс, коли Спускаючись в укриття, діти не відчувають цих і не бачать цих сірих стін, там якоїсь там земляної підлоги. А коли все зроблено, коли атмосфера доброзичлива, картини, Wi-Fi, тобто діти відволікаються від тривог і мають можливість, якщо є, скажімо так, необхідність, то і здійснювати навчальний процес.
А скажіть, будь ласка, де в області от більш ефективно вирішують безпекові ці проблеми, можна назвати якісь приклади?
Ну, громади, я хочу сказати і подякувати кожній громаді в області, відповідально до цього ставляться. І там, де не вистачає коштів на будівництво укриттів повноцінних, звертають увагу і ставлять модульні укриття. От у нас протягом минулого і позаминулого року 11 укриттів було встановлено. Це і Холми, це і в Козельці, це і в інших громадах. Тобто встановлюють модульне укриття, воно дешевше, але як тимчасовий варіант доволі безпечний і ефективний для укриття дітей.
Угу. А чи закладені на цей рік кошти у державному, місцевому бюджетах? Можливо, якусь допомогу обіцяють надати зарубіжні донорські організації?
Це спільно вирішується це питання, ви абсолютно праві. В бюджеті держави в цьому році збільшилося фінансування на укриття. Якщо в минулому році було 1,5 мільярда на Україну закладалося, то в цьому році заклалося 2,5 мільярда. І якщо минулого року Чернігівщина отримала 58 мільйонів гривень, то в цьому ми розраховуємо, що вона буде десь близько 80 мільйонів гривень з державного бюджету прийде в область на облаштування укриттів, плюс співфінансування місцевих бюджетів. От це від 10 до 30, можливо, і більше відсотків, дивлячись по платоспроможності громад. І, відповідно, таку суму, близько 100 мільйонів, в цьому році буде спрямовано на облаштування будівництва укриттів.
Тобто, якщо ми говоримо, що от збираємося десь будувати у якомусь навчальному закладі укриття, то фінансування може бути і з державного, і з місцевого бюджету, і за рахунок донорських організацій.
Так, треба віддати належне міжнародній допомозі, донорським організаціям, які і в цьому році продовжують допомагати області, в тому числі на облаштування укриттів. В минулому році це такі організації, як ЮНІСЕФ, як «За сильну Україну», Decide проект, Save ID, FCA, тобто організації, які спрямовувала свою увагу, кошти на облаштування, ремонт, не будівництво, на жаль, але облаштування тих, що є, ремонт, створення освітніх просторів, створення цифрових освітніх просторів, DLC так званих. Тобто вони активно долучалися, і в цьому році ми вже провели деякі перемовини, підписання меморандумів. Ці роботи і їхня увага до Чернігівщини продовжується, триває.
Ну, що стосується міжнародних партнерів, от час від часу бувають в області якісь делегації. Крім оцих безпекових моментів, яку допомогу ще надають галузі освіти зарубіжні наші донори?
Значить, тут необхідно сказати, що вони дуже широка спектр їхньої допомоги. На сьогоднішній день одна з уваг приділяється організації онлайн навчанню, да, тому що у нас є школи, їх небагато, але які або через наближеність до кордону з Росією, або через відсутність укриття, вони здійснюють виключно онлайн навчання. Тому для того, щоб зробити онлайн навчання, необхідна мінімальна оргтехніка, планшети, ноутбуки, як вчителям, так і дітям, які знаходяться вдома в населених пунктах, далеко від школи, вони мають необхідність і можливість зайти в інтернет і послухати урок. Тому один із спрямування своєї уваги освіти області міжнародної донори – це надання планшетів, ноутбуків, хромбуків. І з таких останніх прикладів нещодавно 6 тисяч планшетів надійшло від уряду Франції. Це нові планшети, і вони були розподілені між громадами, а саме для дітей, виключно для дітей з малозабезпечених сімей. Це може бути більше діти-сироти.
І в тих районах, де онлайн навчання.
Так, це виключно для шкіл, які здійснюють або онлайн, або в змішаному форматі.
Угу.
Да, це дуже важливо, тому що багато звернень йде зі шкіл, які навчаються в офлайні, в очному, але тут вже ми розставляємо пріоритети, і все-таки там, де необхідність є підключення онлайн, то ми туди спрямовуємо цю допомогу.
Угу.
Це, значить, нещодавно підписали меморандум з ЮНІСЕФ, і вони допомагають ноутбуками, зокрема, і зараз ми чекаємо на чергову поставку, в тому числі і від ЮНЕСКО, це близько 400 хромбуків, які також будуть спрямовані дітям для долучення до онлайн-навчання.
Угу. Ну, повернемося до безпекових питань. От довелося почути нещодавно такий термін, як паспорт безпеки навчального закладу. Що мається на увазі і навіщо потрібен такий паспорт?
Ну, на жаль, ми зараз живемо в такий час, коли безпека у нас стоїть на першому плані, і безпека дітей – це першочергове. Паспорт безпеки створюється в кожному навчальному закладі. Це повна інформація про заклад, про облаштування і укриття, пожежна сигналізація, безпека, створення груп реагування. Це дуже важливо для здійснення евакуації дітей при якійсь загрозі, чи пожежі, чи от в минулому році дуже часто ми чули про замінування, про ймовірні замінування закладів освіти. Тобто, слава Богу, цього не відбувалося, вони не підтверджені, але такі дзвінки постійно тривали і, відповідно, необхідно організувати процес евакуації спільно з викладачами, з вчителями, щоб було все відпрацьовано. Тому в паспорті безпеки також прописується, хто цим організовується, куди діти виводяться, які маршрути, що здійснюється, які дзвінки треба зробити, кому зателефонувати, чи поліція, чи ДСНС, чи охорона здоров'я. Тобто там все детально прописано. Вони вивчаються і поліцією, і ДСНС, підтверджують, скажімо так, ефективність цих паспортів і, відповідно, адміністрація шкіл користується цими паспортами при виявленні якихось ситуацій надзвичайних.
Ну, тобто, з одного боку, це, як кажуть, алгоритм дії для навчального закладу і інформація для правоохоронних структур.
Звичайно, так.
Угу. Ну і хотів би ще попросити, щоб ви прокоментували запровадження у навчальних закладах офіцерів освітньої безпеки. От яка функція цих людей?
Дійсно, це новий проєкт, який заснований центральним органом виконавчої влади. І приємно, що саме Чернігівщина ввійшла в пілотні регіони, де запроваджили в школах поліції охорони. 65 шкіл в області, які наближені до кордону, які є повнокомплектними, на сьогоднішній день охороняються відповідно навченими людьми з поліції охорони. Вони пройшли протягом січня пройшли навчання, ну, підвищення кваліфікації, умовно кажучи, для того, щоб адаптуватися до саме шкільного простору для спілкування з дітьми. І буквально от нещодавно у нас в області перебувала заступниця міністра внутрішніх справ. От, і ми разом з нею об'їхали декілька шкіл і поспілкувалися з цими хлопцями, які безпосередньо зараз несуть чергування в закладах освіти. То необхідно зазначити, що крім того, що покращилася дисципліна в закладі освіти, тому що діти все-таки дисциплінує, звичайно, а то, ну, були факти і розповідали, що, ну, десь там хтось кричить, хтось там, можливо, використовує якісь слова, там іще щось там, але тут уже вони так більш виважені стали, от, менше зайвих рухів і більше, як то кажуть, ну, чемності.
Дисциплінує присутність.
Тому це один із позитивних сторін, але, звичайно, і для тих людей, які хочуть потрапити в заклад освіти, це теж, тому що якщо там сидить просто чергова, то вони не зважають, проходять там, а це можуть бути люди різні, як батьки, так і, ну, просто люди з вулиці. Тут уже, звичайно, цього немає. Більше контролю, більше відповідальності, більше дисципліни. Ну, а це лежить в основі всього позитивного в усіх сферах, не тільки в освіті.
Ну і такий досвід буде поширюватися на всю область.
Так, значить, згідно цієї реформи, позиція Міністерства освіти, позиція Міністерства внутрішніх справ, що в кожному закладі має бути відповідна охорона. Проте тут є певні нюанси, тому що це величезна кількість людей. У нас, скажімо так, в області 393 школи, це велика кількість. Якщо додати ще і садочки близько 400, то, ну, це дуже велика кількість має бути охоронців. Це перше, а друге – це ж все фінанси. От. І на сьогоднішній день вирішується питання, хто ж за це буде платити, фінансувати. На сьогоднішній день це здійснюється за рахунок поліції охорони. От, проте наступний навчальний рік уряд зараз шукає варіанти, як це фінансувати. Ми внесли пропозиції свої і постійно наголошуємо тому, що, звичайно, враховуючи, що держава започаткувала цю реформу, яка дійсно необхідна, то і держава має дати відповідну субвенцію на оплату цієї охорони. Якщо прийметься рішення і перекладуть це питання на місцеві бюджети, звичайно, це буде складно виконати, проте будемо шукати варіанти, звичайно.
Угу. Пане Юрію, прочитав ваш допис у Фейсбуці про дитячу академію. Це перший садочок, який за останні 25 років, як ви пишете, побудували у Чернігові з нуля. Це одиничний от такий проєкт, чи це еталон того, якими повинні бути наші дошкільні заклади?
Ну, це дійсно потужний заклад в місті Чернігові і в області в цілому. Він зроблений сучасним, доволі великі території, адаптований до дітей, до інклюзивних дітей, дуже сучасний харчоблок, який має і персонал, які мають можливість організувати якісне і корисне харчування згідно також однієї з реформ, реформування системи харчування. От, для кожної групи є свій майданчик, облаштований сучасними і тренажери, і різні будиночки. То це дійсно такий потужний, і хочеться, щоб такі заклади були у нас в кожній громаді. От, і я впевнений, що ми до цього колись прийдемо.
Угу. Ну, от ви згадали про харчування, а в січні на громадське обговорення винесено проєкт обласної програми реалізації стратегії реформування системи шкільного харчування на період, здається, до 27-го року. Чому виникла така потреба?
Ну, про цю реформу ініціювала Олена Зеленська ще до війни, і вона ґрунтується на дослідженнях, які проводилися в середовищі дітей щодо здоров'я, щодо ваги дітей, щодо всіх інших таких питань. І, в принципі, прийшли до висновку, що один із факторів, який впливає на стан здоров'я, це, звичайно, якісне здорове харчування. Тому ще до війни відповідні групи, які займалися реформою, розробили і меню, яке на сьогоднішній день в кожен заклад погоджує двотижневе для того, щоб, ну, розуміти, що готувати. І підходи змінюються. І тут треба сказати, що необхідно змінити філософію взагалі харчування. Тому що ми дуже часто бачимо, що діти йдуть там чи з сухариками, там, чи з чіпсами, там, чи з якимись там цукерками, які смачні, звичайно, але не додають здоров'я і не дають. І нам необхідно зробити таким чином, щоб у дітей змінилися смакові вподобання від того, що я назвав, до, відповідно, корисних речей. І
А в умовах воєнного стану реально це зробити?
треба прагнути і почати рухатися вперед. Звичайно, що військовий стан трошки обмежує можливості, тому що левова частка фінансування йде в інший, скажімо так, більш необхідний стан. Але здоров'я дітей, харчування дітей, це теж, ми не можемо сказати, що це не найголовніше, це теж найголовніше. Ми не можемо поставити на третє місце, чи на друге, чи на перше, тому що це все важливо. Тому Була розроблена і обласна програма, стратегія така, винесена на громадське обговорення. В січні ми зібрали практично з кожної громади, з багатьох навчальних закладів, представників, директорів шкіл. От, обговорили, скуштували, приготували спеціально, попросили заклади професійно-технічної освіти приготувати на основі тих меню відповідні смаколики, як ми їх називаємо. Да? От, скуштували, відчули, що це може бути, що це не прісна їжа, але вона може бути також смачна. От, і, відповідно, обговоривши цю стратегію, після неї вже в кінці січня начальник обласної військової адміністрації затвердив цю стратегію, і на сьогоднішній день ми рухаємося по виконанні її спільно з усіма навчальними закладами області.
Угу. Коли ми говоримо про навчання в умовах воєнного стану, то одразу ж виникає дилема офлайн навчання і онлайн навчання. Ми вже про онлайн навчання сьогодні згадували. Яка ситуація в області в цілому і якому навчанню, виду навчання надають перевагу, віддають педагоги?
Ну, спілкуючись і з педагогами, і з батьками, от, переконуюся, що очне навчання офлайн, воно є в пріоритеті. Тривалий час перебування в ковіді, потім активна фаза, скажімо так, на два роки перебування на онлайні, ну, показало, що є відчутні освітні втрати в наших дітей.
Я навіть десь зустрічав, що за результатами тестів це видно.
Так, ну, якщо взяти просто навіть 200-бальників, які здавали ЗНО, НМТ, то в минулому році їх було, ну, відчутно менше, ніж довоєнний період. От, тому і батьки, і вчителі наполягають на тому, що виключно офлайн навчання, очне спілкування, очі в очі, безпосередній контакт дає, ну, краще навчання для дітей. Тому ми спрямовуємо, і Міністерство освіти спрямовує, щоб збільшити охоплення офлайн навчанням. На сьогоднішній день у нас в області приємно, що якраз вже 41% охоплено закладів очною формою навчання, і тільки 11% відповідно на онлайні у нас. Інші 48% – це змішаний формат. От, там і або по черзі діти виходять, навчаються, або, ну, обов'язково початкова школа офлайн навчається. Намагаємося, щоб і старша школа офлайн, тому що їм треба готуватися до ЗНО, до НМТ. От, і, відповідно, спрямовуємо свою увагу, щоб все-таки якомога більше закладів працювало офлайн.
Угу. Ну і життя, як кажуть, продовжується. На Чернігівщині провели і учнівські олімпіади, і конкурс «Учитель року». Чому вирішили все-таки проводити оці всі заходи, і за яких умов це відбувалося, і які результати?
Знаєте, були різні думки, чи проводити, чи не проводити, чи є цікавість, чи немає зацікавленості. Проте, знову ж таки, поспілкувавшись з колегами, поспілкувавшись з вчителями, ми маємо відновлювати нормальне життя. Це буде наша позиція, це буде наша позиція цим військовим діям, війні, яка йде в Україні. Тобто ми маємо жити, ми маємо розвиватися, ми маємо навчатися. Тому і проводиться олімпіада. От на цих вихідних з чотирьох предметів інформатика була проведена, інші предмети. І хочу сказати, що близько 20 тисяч дітей взяло участь в цьому році в олімпіадах. Це, звичайно, менше, ніж довоєнний період, вірніше, доковідний період. От, але це велика цифра. Діти, можливо, з меншою зацікавленості, можемо сказати, реально, але приходять, беруть участь, і це їм цікаво. Щодо вчителів року, тут однозначно вчителі – це ті люди, які спрямовують в життя наших дітей, тому їх треба мотивувати, їм треба допомагати. А цей конкурс «Вчитель року» якраз і спрямований на те, щоб десь відзначити кращих, щоб інші подивилися і підтягувалися, от, поділитися досвідом, поділитися напрацюванням. І приємно, що 77 вчителів з області взяли участь в цьому конкурсі, і буквально нещодавно ми відзначили переможців. От, і було приємно дивитися їм в очі, які, знаєте, не такі потухші, а вони горять, вони хочуть розвиватися, вони хочуть ділитися, вони з захопленням розповідають, які уроки вони провели, спілкуючись між собою. Тому, ну, це потужні речі, які не можна відсторонювати навіть під час військових дій.
Угу. Ну що ж, на цьому будемо ставити, як кажуть, крапку у сьогоднішній розмові. Підсумовуючи сказане, варто наголосити, що чернігівські освітяни віддають перевагу офлайн-навчанню, яке більш ефективне порівняно з онлайн-навчанням, однак реалії воєнного стану вимагають, аби безпекові моменти були, як кажуть, на першому місці, адже безпека дітей – це найголовніше. Як ця робота ведеться на Чернігівщині, нам розповів начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Юрій Музика. Дякую вам за розмову, ну а слухачам за увагу.